Сьогодні двері в церкві в селі Похівка Богородчанського району не опломбовані, однак люди потрапити всередину не можуть.
Зараз пломб немає, не знаю, де то все поділося, але що замки, двері не пошкоджені, замки громада поміняла, і вони не можуть попасти до церкви.
Думки жителів села щодо подальшої долі церкви розділились.
Щодо переходу цілою громадою,
Голова релігійної громади Мирослав Анюк каже, що відбулись збори, на яких пропонували перехід до Об'єднаної православної церкви України.
отець з цим не погодився. І громада рішила, що буде переходити самостійно ті люди, які хочуть бути в лоні канонічної церкви. Оприділилась громада і підтримала це питання щодо призначення священника від владики Іосафа. І цим священником оприділилися, що тимчасово буде отець Феогност, настоятель Манявського монастиря.
За словами настоятеля храму Володимира Шувара, ще одна зустріч, на якій обидві сторони повинні б вирішити долю церкви, вчора не відбулася.
Вияснення вчора в середу мали ми зустрітися. Ми мали зустрітися вчора, то есть. Ну, вчора ніхто не дзвонив і зустрічі не було. Сьогодні от позвонили мені, що храм зломлений. Позицію, яку підтримую. Я в тій церкві, в якій я народився, в тій церкві, в якій я хрестився, в тій церкві, в якій я сан прийняв, в тій церкві, в якій я служив священником 30 років. Ви хочете, щоб я ще колись переходив? Це не значить, що де більшість там правда, розумієте? О, по-перше. По-друге, якщо хочуть, хай утворюють собі громаду згідно законодавства України, хай собі будують. Я нічого не забороняю нікому робити.
Голова села Похівка Микола Остапчук каже, що церква належить всій громаді.
Священник вважає, що вона належить одній частині громади УПЦ МП. А громада вважає, що це є надбання всієї громади села, а не однієї якоїсь окремої частини. От тому парафіяни сільської релігійної громади зайшли на свою власну хату, можна так сказати, на власне подвір'я.
Мирослав Анюк каже, що завтра о 9 ранку в церкві заплановане богослужіння, яке відправлятиме священник Православної церкви України. Діана Коржук, Роман Булелик, ЮА Карпати.